Де цей дуб? Ну? Цей. Цей дуб. Це то ж кумарні. Все, готово. Так, перша ройловка пішла. Перша буде стояти, сама велика. Все, все, супер. Нічого страшного, вона тут ненадовго. Ну, прилетить і рій, зразу заберемо же ж. Все, супер, класно стоїть. Все, злазиш? Аж тут бистренько. Все, перша ройловка стоїть. Остальні завтра. 23 травня, 18:42. Бджілки ще літають, сьогодні гарна погода. Пилка дерчить, звісно, ну, надіюсь, мене буде добре чути. Так, а я буду загружати зараз роїловки, будемо їхати ставити, ловити. Сьогодні дві і завтра дві будемо ставити. Бо вечір вже 4 штуки, я думаю, що ми не встигнемо. Одну вчора поставили ввечері, тут недалеко від моєї пасіки, тут найбистру тут таку здорову роїловку. Ну і зараз дві забираю, гружу, дві завтра. Так, все. Гружуся, бо часу мало. Треба встигати. Дзвонить Ваня. Да, Вань?
Ти де?
Ну, вдома, де? На пасіці.
Ну, в хаті чи де?
Ні, на пасіці.
А,
А що?
добре. Я вже прийшов.
Давай, я переношу роїловки, де й будемо збиратися їхати.
Давай.
Угу. Так, підходимо до першого дерева, на якому буде стояти, буде на осиці. Перша роїловка буде на осиці стояти. Ідемо зараз підходимо, будемо ставити.
Шнурка мені зараз давай, може чи ні?
Шнурка зараз?
Ну що ж кармани, я собі зараз в карман кину та й поліз. Його там чимось прив'язувати треба?
Ну да, певне, я не пам'ятаю. Ну, ось до цього шнурка ось. Ти тут тянеш. Давай. До шнурок буде. Якщо щось треба, в мене є, і проволоки, і шнурки, і що більше.
Це осика любить ламатися, да?
Що, Вань?
Осика любить ламатися?
Да, осика трохи буде тріщать може.
Ну, то це добре. Що осика любить ламатися.
Одна, друга риловка.
Ти мені кажи, чи я вже виліз, бо я буду лізти і лізти.
Вон гіляка, зараз ти зараз до неї, оце над головою в тебе.
А, бачу все.
Да, якраз метрів 5 тепер. Ні, метрів 4, 4-5 метрів буде ройловка, певне.
Ну,
Метрів 5, я думаю, ройловка буде стояти. Класне місце. Річок тіче. Водичка, бджоли люблять понад річками, понад рівчаками летіти. Що там в тебе, Вань?
зараз. Модернізація. Трошки поправлю палки. О. Так. Я камерою цю б'юсь. Це, мабуть, я нижче зараз пущусь і тобі даю.
Що тобі давай?
Тут щось не цікаво, не високо, чуєш?
Не високо?
Звідси можна й пригнуть усе. А тут дійсно, чуєш, тут комарів нема.
Да?
Диви.
А у мене тут рій.
А як ти зав'язав? Що це таке?
Ой.
Опусти її на землю.
<laughs> Я прицепив за того самого шнурка вже. Все.
Воно ще добре, що вони легенькі. Бо ту вчора, що я тягнув, вона якась така була капець яка важка. Так.
Якщо треба проволоку, я дам.
Ні.
Не треба мені проволоки.
У мене є тут чим прив'язувати. Я все підготовив, шнурки, вода на всякий случай, проволока. І дим. Все наготові. Так, тут такий галявина, такий колись город був. Квіточки будуть цвісти. Акація тут недалеко, так що липа. Рій прилетить.
Так.
Там має бути зручно. Отак на мене став сюди льотком, щоб було.
Це де льоток?
Там, де трапочка, дивись, зверху я прицепив мітка, типу.
Ось о?
Да.
Де?
О, там ж є наші підставки, тут кожного року стоїть. Тут, кстати, дуже гарні рої прилітають постійно.
Тут?
Угу.
Тут знаєш тільки що мінус. Зараз.
Ото кумарні.
Та нема цих комариків, що ти брешеш.
Тебе немає там зверху.
О, я молодець.
Що, Вань?
Я молодець.
Не чую.
Шнурка кинув, він зацепився. Чуєш, а якщо воно чуть криво буде?
Дуже?
А?
Дуже криво.
Ну не дуже, трошки диви.
А чуть-чуть, щоб вирівняти. Оце просто нахилена вліво-вправо. О, отак, щоб щось підложити, отако було б ідеально. Отак було б ідеально.
Підложити.
Все, а в тебе є чим закріпити?
А?
Є чим закріпити?
Та є ось проволока осталась.
О, супер, бач.
Тут і проволока, і шнурки.
Проволока і все є наше.
Це означає, що сюди ніхто не лазив. Дивись, вона в принципі плюс-мінус рівно пойдет.
Пойдет, да, отак дуже добре стоїть.
Шнурка тобі кидаю. Ні, в принципі. Зозуля так кує, що капець.
Що, Вань?
Зозуля розкувалась.
Да, зозуля кує гарно.
Вона. Бачиш? О, все. Нормально? Все, вона майже не ворушиться.
Да. Супер, Вань.
Все, пригаю.
Давай, все, роїловка супер стоїть. Ідеально, мені подобається. Так. Перша на сьогодні встановлена. По факту.
Це вже друга, яка перша.
Що?
Це вже ж друга.
Ну так, да, вже по факту друга, сьогодні перша, я маю в виду. Отак вона стоїть там, майже неї не видно. І зараз ідемо.
Ти не придивлявся, де ще ставить?
Що, Вань?
Де ще ставить?
Де ще ставить, треба зараз глянути. Де ще, я не знаю, от іменно.
Може ще якась осика є, чи радом їх не можна ставити?
Можна. Зараз так і буде. Давай, зараз знайду місце другу поставлю.
Давай. То пошли, ось. Ти сюди йдеш чи туди?
Да. Да, тут гарні місця, бачиш цей низ. Рівчачок тіче з канала. Ось такі галявини для бджіл, це взагалі ідеально.
Твоя камера впала.
Полосі?
А?
Камера впала.
Да, браті.
Ну то хай, не бере, ні. Ладно. Ну, то це буде взагалі супер. Одна біля одної. Ця, якщо на сосонці зараз буде, і ось рядышком зразу осика. Дві ось так будуть, один біля одного. Що, Вань? Да, достанеш я думаю. Да. Отут, де ти рукою тримаєш, да, якщо поставиш, буде супер. Зможеш? Нести ройловку, да?
На шнурка. У мене є, там і скоба є, і гвоздики, все є. Якщо не підходить гіляка, то можна, я ж кажу, зробити штучну підпору. З таких комарів, що ще комарі заселяться в ці роїловки.
Не туди кажу.
<laughs> Такий самий рій літає. Ця то, звісно, трошки більш на виду буде в людей.
А що тут каже?
А я знаю, всякі ідіоти можуть ходити. Яким дуже ж буде цікаво, що ж це за ящик. І зрізати дерево, так як в мене вже було раз. Разом з роїловкою. Ні, вона дуже добре стоїть. Якщо ти неї зможеш вже закріпити, то закріпляй.
Ну, що не знаю.
Вона гарно стоїть.
Я зараз подивлюсь, може мені неудобно буде потім її, бля, затуляти. Мені ж треба буде сюди вилізти.
Ну да. То дивись, якщо льотком перевертай, якщо буде неудобно затуляти потім, як прилетять.
Сюди можна на мене?
Да.
То сюди на мене буде краще.
Ну то бери, значить.
Такі, блядь.
Бери, значить, перевертай льотком до мене. Наоборот. Так ще буде краще. Тут, виходить, якраз буде виходити ось на цю полянку. Тут будуть цвісти квіточки. І бджоли точно, розвідники знайдуть і залетять. Все по плану. <laughs> Оце то комарів. О. Як ці бідні дикі тварини, ти мені скажи. Це постійно треба бігати. Все, якщо...
Удобно буде прийти затулити.
Ну, да, люточок тобі якраз під рукою буде. Раз і все. Все, супер. Супер, мені сподобалось, Вань. У нас стоїть отлично, бджоли прилетять 1 000 000%. Так, все, і дуже, дуже добре, я радий, виходить, одна стоїть. І ось буквально пару метрів і стоїть друга. На осиці. Одна на сосні, друга на осиці. От перевіримо, наскільки. Куди перша прилетить. О. Так, все, ти на землі.
Все, є, дві поставили, завтра ще дві. І 5 роїловочок заряжені. Я думаю, не більше тижня вони тут постоять. Тиждень. На сьогодні дві роїловки, план виконаний, поставили. Завтра ще дві. І будемо ждати, коли прилетять. Все, пошли від цих комарів в баню. Ну на сосні, да, трошки більше видно. Де стоїть. Нічого, вона темна, там ніхто не буде звертати уваги. І ця, ну, на осиці практично і не видно. Ну там більше листя просто. Все, в общем, хай стоять. Бджоли ловляться, ми йдемо. Пошли. Так, наступний день. Приїхали ми отак на поле. Тут теж дуже гарні місця, кожного року ставлю роїловки. Тіче рівчак там далі. І ось на цей дуб зараз будемо ставити роїловку. В тому році вже в мене прилітав сюди рій. Так, зараз будемо починати теж неї туди вигружати наверх. І ставити на те саме місце, що і в тому році, Вань, треба поставити. Так, гроза пройшла. Пішла боком вроді би.
Я тобі скажу, воно не боком, мені кажеться, що воно от сюди.
На нас гроза йде, ну не знаю. <laughs> Мені здається боком. Ладно, ну будемо ставити, одно спішимо. Ні, аж туди наверх тобі треба. От туди вище, аж туди ти десь на гіляку ліз. Зараз я йду на цю сторону, тобі покажу. От тут рівчак, он там ще. Так, на яку, Вань, аж десь сюди ти вилазив.
Мені кажеться, я десь отут ставив.
Ні-ні-ні-ні. А, ти знаєш куди? Ти геть певно туди наверху сюди, на оце розхрестя це вилазив.
На яке?
Вище.
Ось сюди?
Ні, да.
А де я його там міг ставити?
Або ще вище.
Мені кажеться, вона ось стояла і все. Ну давай я зараз вилізу, мені тільки шнурка давай.
Вже давай.
Да.
О боже, дощ покапав. Цей гарний дуб, а що там погано лізти тобі далі?
Ні, то я не знаю, де ти хочеш, давай.
Опа.
Я не знаю, куди ти хочеш.
Ну лізь вище. Комарі до мене залазять в цю шапку.
Я просто не пам'ятаю, щоб я тут лазив.
Лазив, лазив, Вань, вона була вище точно, ось до сюди я відходив і дивився, перевіряв, чи є рій тоді.
Ну. І де я її міг ставити тут, скажи мені.
І що ще вище, а на цю суху ні, де?
Отут, сюди?
Ну.
Я не знаю. А отут, як я її поставлю, куди вона має дивитися?
Куди дивитися, ну воно було б добре, щоб вона на тебе дивилася, так як ти стоїш, і щоб вона дивилась на тебе.
Ну я не пам'ятаю. Давай я її тут поставлю, але я не пам'ятаю, що Назар, щоб я її тут ставив, чесно.
Ну вона не там була. Вона десь була іначе. Тут став, якийсь дощ починається.
То я ж тобі кажу, хмара сюди йде.
Блін, тут не хватало, щоб гроза зараз знову була. І ми під дубом.
Да, воно все затягує, Назар.
Давай, нас десь злазить звідси. Помогти? Чуєш, постав неї туди в тебе ноги, вилізь і далі знову шнурком витягнеш собі. Наш ти неї наверх попхав?
То я до неї вилізу зараз.
Де ж це вона була в тому році, що це я не пам'ятаю. Ну на цьому дубові то точно. Тут кропива скільки. Ось так само рівчак тіче. І все. Бджоли дуже люблять, щоб поблизу їхнього гнізда була якась вода. Чи то рівчак, річка, озеро. Немає різниці. Але рої в основному летять понад краєм лісу, понад рівчаками, понад річками, так що тут ідеальні їм місця. Блін, як захмарується. Тож вони боком пішли вроді би. І блискало вже йшло в сторону. Аж затягнуло якась друга хмара, може, це ззаду йшла.
А комарні капець скільки. Рій, да? Ось літає, я не знаю, мільйон. Ну неї зовсім не видно, абсолютно. Ні, навіть я хожу, не знаю, де вона, неї не бачу. Вона замаскирована, ну, бач, в мене ці роїловки всі пороблені під дуб. Маскировка. Ну вона стоїть ідеально, дуже класно. І в правильну сторону. Гарний дуб цей. Грубий. Чим грубше дерево, тим краще бджоли будуть летіти на роїловку. Ох, як блиснуло.
Це блиснуло?
Да, злазь. Ну і нафіг. Певне, зараз в машині переждем цю грозу, да й тоді знов полізеш. Бо це взагалі не варіант такої грози лазити на дерева, на дуби ще й. О, гримить.
Пошли, може, бігом ще поставимо.
Та я не знаю.
Ну воно там далеко йде. Приїхали вже, треба поставити.
Ну треба поставити, але теж не хочеться, щоб блискавкою дьорнуло. Диви, туди розвиднено. А сюди на нас затягнуло.
Воно наоборот десь звідти тяне і воно може ще назад бути хуже.
Ну хмара вроді би боком, дивись, вона йде. Там геть і розвидняється.
Вона не поймеш, вона крутить.
О, гримить. Так, під'їхали до другого дуба. Зараз подивлюся, в тому році теж в мене тут стояла ройловка. Да, немає. Бо тут були потім на моє місце хтось після мене поставив. І цілу зиму не забирав цю ройловку.
Ну, бля.
Тут теж гарні місця, отак тут дуб, липа. Цвітає, коли в мене бджоли були, тут трохи довше стояли, то геть і метку підносили. Але ставлю на самі такі потужні дуби. Що, не виходить?
Йоп твою мать.
Блін, гримить. <laughs> Ще в грозу ми не ставили роїловки ніколи.
Не ставили?
Ні, в грозу ні. В грозу ми на дуби не вилазили. Ну, ти не вилазив. Вилізеш чи ні?
Вилізу. Постарів чи що, бля?
Я не знаю.
Ні. Все, о, блін, там щось тріщить, о, бля. О!
А що, неудобно може чи що?
А я не пам'ятаю, з якої сторони залазив.
Ну отак ти там і вилазив.
Де його тут ставить?
Вище.
Вище.
Блін, я тобі чесно скажу, я знаю, що я так лажу. В цій масці неудобно, блін.
Що, Вань?
В масці цій неудобно.
О, я вірю тут.
Де, отут? Чи отам зверху?
Ні, отам зверху і ти став у неї отуди. Отуди теж.
Отут?
Да.
Туди?
Да. Хоча якщо можеш, став тут, а дай все.
Ну, цю. Давай.
Кидай.
Да.
Ага, за дупу покусали.
Підожди. Давай. Воно удобно, коли без маски, блін.
Я вірю. Що ти зробиш, що в цьому році тільки кумарні? Все, Вань.
Пускай.
Може туди тако тяни. О, тобі проволоку ще давати, да, певне?
Га?
Проволоку?
Зараз. Подожди.
О, теж шикарне місце.
Трохи.
Ти там так. Ти сидиш як в креслі.
Трохи неудобно.
<laughs>
Да, але трохи неудобно.
Чим неудобно, що, Вань?
А?
Що неудобно?
Та все неудобно.
Що неудобно?
Маска мішає капець просто. Отут ставить її.
Та-да. Можеш тут, можеш вище ще, було б ще лучше. Чим вище, тим краще. Так, ну туди на північ розвиднилось. Але над нами оця хмарка, яка гримить. Якась вона така непонятна. Ну да, якщо стоїть, то злазь. Я ще вниз сюди спущусь, теж хочу глянути здалека, як воно. Опа. Ти Тарзан. <laughs> Да, тільки вона так стоїть захована, що я справді не бачу. Роїловку практично не видно. <laughs> Кажу, неї практично і не видно цю роїловку.
Не видно?
Да, захована вона взагалі шикарно. Все, супер. Прилетить вона точно. Тут низ. Низ так само рівчак. Ось вони звідси будуть з цієї галявинки летіти. Тут липи, ось оце все липа. Буде цвісти, бджоли точно знайдуть цю роїловку. Що, все, їдемо?
Тож високо, диви, де стоїть.
То високо, я думав, ти нижче маєш ставити.
Ще давай,
Ні-ні-ні. Я думав, ти отут, де сидів, маєш ставити неї, то я казав ще вище. Вона стоїть бомба. Да, крутиться боком. Ну оце мені здається, оце все дощ падає. Диви, воно таке донизу.
Зараз поїдемо, де я зразу додому.
Да. Так, все, всі 5 роїловок у нас заряджені. Буду тепер ждати, коли будуть рої. Я думаю, тиждень, півтора будемо знімати. Да, комарів тьма. Отакий, диви, який шикарний дуб. На нього 100% в тому році прилетіло, позатому. І в цьому теж прилетить. Так, все, роїловки на місці. Ми втікаємо від комарні. Поїхали.